Привіт. Знову їдемо до лісу. З жінкою їздимо вже знову таки пізновато, тому що поки, поки всіх розвезли, в садочки поздавали. Ось. По грибу минулого разу, два дні назад ми були, трішки зібрали, розраховували на простий білий, але сітчатий непогано ріс. Цього разу знову будемо розраховувати все-таки на простий, я в нього вірю. Вірю, що він буде, але середа не дуже хороший день для збирання грибів, тому що всі попросипалися і поїдуть до лісу. Тобто в такий час на попсових затоплених місцях вже робити майже і нічого. Там вже все позбирали, і місцеві, і не місцеві, і київські. Все витоптали. Тобто нам треба буде з жінкою походити добре. Треба буде походити по тих місцях, до, до яких люди не доходять. Тому сьогодні е, гриболовля буде трудовою. Ну що, зайшли в ліс. Ось. Зупинялись там, там, там вже машини припарковані, людей куча, чесно кажучи, настроєння нема. Гриби вже наші позбирали. Тому що трошки пізновато. Але будемо пробувати. Може, десь нам і залишили. Ось такий він гарненький стоїть під сосною. О. А так нема, тут змішане, я пройшовся, тут непогана така локація. Але поки немає. Чи може визбирали вже, я не знаю. Ну, корінчиків я не бачу і щоб хтось щось перекидав, теж не бачу. Сьогодні не мій день. Ходжу за жінкою збираю. Жінка находить, а я за нею ріжу і не встигаю, вона все оббігає. Ось такі гарненькі понаходила. Сітчатий білий. Ще щось є. А ти подивись, хорошо подивись. Він такий маленький, він ще. Це не факт, що сьогодні нікого тут не було, бо їх так не побачиш. Ну тут полянка, де минулого разу з жінкою закопали. Більше десятка, нічого нема. Тобто вже якісь бандити забрали наші грибочки. Але один отакий от виріс. Манюсенький, манюсенький. Один. Ну як манюсенький, брати вже можна. О. Йдемо ще. Там ще один біленький, я бачу, там ще простий виріс такий. Сюди пройдемось. Світуля, пішли. Нема тут, бандити все позбирали. Пошли, Світ. А от він, бачите, стоїть красивий такий. Простенький білий дубовий. А? Ну так місцями, знаєте, люди пропустили, він потрошки росте. І так непоганій кількості. Ну і білий сітчатий. Зараз покажу. Дивіться. Один, чотири, Далі я ще бачу. О, п'ять, шість, сім, вісім. Подивіться. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Тут вкупі чотири, двадцять два. Це ще не топтався, тільки от здоров'я почав, вони ще стоять. двадцять два. Під ноги дивись, сітка. А, це не він. двадцять три. Це не він. двадцять чотири. Де ще? О! Ну, поки все, но я думаю, тут буде більше тридцяти штук. Зараз ще потопчуся. Я думаю, що тут в деяких місцях пішла нова хвиля січатого, бо дуже купа. Ну, мілкого треба. Знову ж таки, як я говорив, якщо знаєш, де дивитися, то знайдеш. Якщо не знаєш, то не знайдеш. Він дуже малесенький. От я знаю, що тут він повинен бути. Ото я стою, топтався, топтався під листиком, поки не знайдеш. Ось, ну ви знаєте. Ну і там же ж, да, напевно, більше сорока штук, да, Світа, знайшли там? Попередній точці. Але він весь маленький, є зрізи більш крупного. Ось, хтось пройшовся, просто не побачив. Може, вранці йшов, було дуже темно, він нікого не побачив. От, залишив нам. Ну, пробуємо, шукаємо, може десь і покрупніше знайдемо гарних грибочків. Чесно кажучи, я трошки шокований, приємно шокований. Гриба, ну просто вогонь, багато. Але треба бачити його. Крупніше позрізали. Ну ось, це, от пройшли, от одну точку зібрали. От ми зібрали з жінкою. Малесенький, якраз баночний. Крас, красень. Якщо б там було покрупніше, напевно, вже було б корито. Ось тут теж знайшли точку, теж росте, вже парочку там хтось розтоптав. Я їх не показую вже, бо потоптані. Хтось ішов, як коняка. Ось, а такі нам залишились, зараз покажу. Там ще є Світа, але я вже не побіжу. А от жінка знайшла теж хорошенькі, крупніші білі гриби, теж в кущах ніхто не побачив. Ой, красивий Світа, той красивий Світа, що ти знайшла. Ой, і тридцять, бачите? Красивий. От іще один. Два навіть. Тобто у них як підпеньки. Де вона хоче, його дуже багато січато. Ну, будемо ще шукати. А там ти от перевертала, Світ? Ну, йдемо шукати.
Да, ну я можу констатувати, що сітчатий все-таки пішов на нову хвилю. По грибничкам, які раніше тут я майже не знаходив, а зараз вони непогано ростуть. Але знову ж таки, треба дивитись, треба знати, де дивитись. Тобто зрізів немає. Тобто вчора ще позавчора його тут не було. Це от тільки ми попали, тільки він почав рісти. Я думаю, що це грибочки зараз покажу їм, ну може, та нема, та півсуток, напевно. Вчора з вечора десь почали рости. Ось їх зараз покажу. Ой, який малесенький там ще росте. Простий білий теж попадається, але поки поодинокі. Ну ми так за ним особливо поки не йшли, поки сітчатий шукаємо. Ось такий от стоїть простий білесенький, <clears throat> дубовий. Красавчик, бачите, який товстенький. І вон там ще коло нього два сітчатих виросли малесеньких. Вон, бачите, сітчатий білий гриб. Ну ось, там дружина вон ходить, Світа, давай привіт. Шукає гриби. Що та бухкає, вона боїться. Так, забіжав на секретну точку свою. Тут жодного разу в цьому році не був. Тут такий змішаний граб, сосна. Ось. В прошлому році непогано забрав, в цьому році от зайшов і таки да, парочку мене чекає вже грибочків. Небагато, хотілося б більше, але, але є потрошки ось. Ось він. Один молодесенький росте, бачите? Ой, бляха ж, голову відламав, жалко. Так. Ще, ще одненький стоїть. Це ще потопчу, що може щось знайду, але це отак те, що побачив зараз. Ось. Красний. Грибочки. Так, ну першу локацію е, пройшли. І трошки зібрали ось. Такий маленький, але такий баночний, якраз якийсь хороший. Так, і раджу вам літом все-таки брати якісь холодильники, бо гриб дуже швидко портиться, він як м'ясо. Ото поїздити п'ять годин додому приїдете, якщо він хоч трошки червивий, черв'яки можете його доїсти, якщо без холодильника. Так воно хоч трошки менше. Плюс пийте побільше води, бо потримайте обезводнення, то буде тяжко, буде ввечері голова боліти. Ми так не, не почуваємо, що там сильно хочемо пити, а ввечері може це все сказати. Так що хочете, не хочете, по чуть водичку треба пити. Ось ми поїдемо далі. Жінка сиділа в машині, я тут бігав, ну поки я бігав, вона моє все сало з'їла. Світ, ти чого все сало з'їла? А?
Заїхали в таку на саму попсову локацію, де ходять тільки ліниві, напевно, не ходять. Від машини ходити недалеко. Ось. Розраховуємо на те, що ніхто не ходив, бо всі думають, що тут ходять всі. Така тактика наївна, але має право на життя. От я пройшовся, жінка за мною знайшла. Так що жінка може бути корисна. Зараз вам покажу. Малесенькі, але гарнесенькі. Ось такий от. Видно, не видно. Ось такий от. Ось такий от. Ось такий от. Зросто ще там десь. Що там, Світуля, шукай ще. Ну, будемо шукати. Ну, такі малесенькі, по кількості вже знайшли багато, по об'єму мало. Але це, напевно, по якості саме краще. Малесенький, хрустящий, вкусний, баночний. Так, мої очікування не виправдалися. Тут все походили, все потоптано, порізано. Ну, зрізів багато, тобто гриб росте. Щось там трошки підзбирали маленьких, але люди лінуються заглядувати всякі дирки, заскачувати. Ну, я тут трошки як би знаю і знав, що він тут може бути. От якраз він і є. Все покажу. Білий простий. Хоча тут плантація повністю не плантація, а локація повністю січати, а є пару дирок, де росте білий простий. Ось він. Ось одненький. Там ще один такий красень. Света, що там є ще? Подивись, там в кущах полазь. Ще такі гарненькі, бачите? Ну, то завжди росте. Це минулого разу тут під деревом знайшов одного дуба в траві. Ніколи не шукав, то повернувся опять сюди подивитись. І ще один такий вирос красень. Дивіться який. Там же де зривав прошлого, минулого разу. Опять виріс грибочок. Ой, красивий, смотри, який здоровенний.
Где?
Смотри.
Ага.
Надо ще подивись, подивись, Свята, тут. Будемо шукати. Таке маленьке місце, взагалі малесеньке. І дуже теж вже натоптане. Коли починав їздити, тут взагалі ніхто не ходив, а зараз всі, кому не лінь, зупиняються. Жінка в машині осталася. Говорить, я не піду вже. Я теж так думав не йти. Пройшовся там позрізаний, там такі, такі п'ять на п'ять метрів. І тут пройшовся, вони трошки не дійшли і мені залишили. Десь хтось полінкувався, чи просто не знає, що далі він теж чуть може бути. Ось такі красені. Дивіться. О! Ой, які красивенькі. Дуже. Бачите, моїх красенів залишили мені. Ой-ой-ой, дивіться, які. О, Ще. Ще десь, напевно, є. А, от ще є. Ще є грибочок. О. Так що вже не зря за- за- забіжав. Такі теж коло машини. Бачите, з вікна побачив. О! Так, я тут топтатися не буду, бо це скоріше одиноко. Ну такий налитий, твердий, ох. Красень. Це коло дороги, де ми минулого разу знайшли. Я зупинився і тут вже хтось зрізав, хтось збив. І одненьку мені все-таки він залишив. Зараз ще буду дивитися. Таке є. Трошки щось, ну такі красивенькі, ті. Ой, які красивенькі. Будемо дивитися ще. Ну тут теж заїхало таке місце, ще більш попсове, тут і посидіти, і поїсти можна. І потоптано, порізано все, порозкидано, але трошки оце з людьми походити знайти можна. Да, Світуля? Вже пару січитих я на маленьких знімав, то ще попався такий більш-менш крупніший. Як вони не побачили, я не знаю. Простий білесенький грибочок. Ой, красивий. Світ. Смотри, Світ. Дивись, Світ. Красивий який. Ходимо за всіми. Приходиться малесенький збирати, але краще так, чим без гриба. Але гриб є, росте. Да, приїхали чуть раніше, може би і назбирали ось такі. От, бачите, які красні стоять, дивіться які. Ой, які красивенькі грибочки. О, там ще на горбі ростуть.
Ну, так давай покажу.
Тоже тут жінка знайшла.
Да, вон он.
А, ще на горбі, да? Зараз знімемо. Ой, такі ростуть. Тут ріст є, але він не співає. Великий виросте, бо людей занадто багато ходить. Його просто зрізають, блях. Посипались гриби, бляха-муха, світ. Бля. Посипались гриби. Поламав, жалко їх. Вон що на горбі, бачите, дивіться. Ще.
Вот еще, смотри, какие красивые.
Ой, що там все туди?
Да, давай отпусти.
Сейчас сюди. Ще дає.
Та зараз знайдемо.
Така грибничка, сама рання колись тут була. Я перші гриби тут знаходив. В цьому році жодного разу не знаходив. Це перший раз от я, я знайшов тут грибочка ось. Перший раз зараз буду ще топтатися. Ось. Але думаю, що жінка вже пішла. Подивимося, пройдемось. Ну, чесно кажучи, в цьому році не так, як минулі роки. Є світ?
Щось гам- Камера под гамера, говорю, камера підглючує. Ну тут моя грибничка, яка була колись першою, от коли вже вже під кінець сезону січата біле почала плодоносити. І непогано так. І знову ж таки кажу, що <clears throat> на другу хвилю пішов січатий, бо тут нікого не було, він такий тільки маленький повилазив. Ось. Одненький, другий. М? Ще два ось вони.
Я ще не бачу, не знаю.
Ще один. Нема більше?
Вон там, вон, бачиш?
Да. Ще. Да, все-таки січатий пішов на нову волну плодоношення. Дуже багато, але малесенькі попадаються, але, але є. Ось така тут така дирка, мало хто ходить. Ну, ось. Ми тут зайшли і тут трошки якби шукаємо. В такій непоганій кількості він. Ось. Чотири штуки тут. Ще два. Ще три. Ще три. Ще один ось я бачу. Ще один. Ще. Ще ну, жінка збила. Чи я збив, не знаю. Ну, ще будемо ще топтатися. Ми трошки набігали, трішки пізно не співаємо, але все-таки вирішив заїхати в березу, зайшов. І от на вході нас чекають. Подивимося, що далі. Тут хороші місця, тут мало ходять і можна збирати мішок. Але будемо зараз дивитися. Ось такі от стоять, чекають мене. О. Ну так береза потрошки починає плодоносити, починає радувати. В прошлому році взагалі було тяжко, а сьогодні от проходимо, жінка вже трошки шукає, я трошки знайшов. От. Дивіться, який красивий виріс. О! Світ. Красавець. Такі плотні великі грибочки. Ну, шукаємо, тільки зайшли, тут ще грибничок десять, я пройду, подивлюся. Ну що, побігали сьогодні. Приїхали пізно, але трошки назбирали. Ось. Тут нормально, тут він почти весь молоденький, там десяток може чуть крупніше, а той весь взагалі от такий от ось. Тут виходить літрів двадцять, напевно. У нас як по вазі, по вазі кілограмів десять більше. Ну, такі самої вищої якості. Ось. Е- білий січатий пішов на нову хвилю, це однозначно. От, яка ця хвиля буде разова, чи вона буде там тиждень-два, я не знаю. Але зараз от я пішов по точкам, де раніше нічого не було, нікого не було, і з'являються такі малесенькі, з'являються їх, як опять цілі поляни.
Ну, сосна пуста, береза вже чуть дала сьогодні, але знову ж таки, це хвиля в березові чи не хвиля, я поки не знаю. Ось, ну трошки попадається в березі. Ну, якщо б знав би, не заїжджав би. Білий, проста форма дубова, не знаю. Ми не заїхали, людей було багато. Хотілося ж зараз заїхати, але вже часу немає. І вже позамучились. Так що вже нічого не хочеться, ні грибів, нічого. Вже хочеться жерти щось, мороженое заїхати, з'їсти холодної води. Ну, поки поїдемо додому, віддихнемо і післязавтра знову поїдемо. Все, до зустрічі в лісі.